Чемпіонат світу. Кваліфікація. Азербайджан, Ісландія. Відбір на мундіаль плавно наближається до свого завершення. Збірна Азербайджану, практично втративши шанси на вихід, прийматиме Ісландію. На відміну від суперника, гості все ще в боротьбі за другу сходинку. Прогноз перший. Перемога Ісландії. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один п'ятдесят п'ять. Відставка Фернандо Сантуша і призначення Айхана Аббасова ніяк не вплинули на результати збірної Азербайджану. Навряд чи господарі поля можуть претендувати на друге місце з одним набраним очком, незважаючи на мікроскопічні шанси. Інша справа – мотивовані ісландці. Нічия з французами повинна додати впевненості в собі. При цьому пару місяців тому гості досить легко переграли суперника в рідних стінах. Прогноз другий. Тотал голів більше двох і п'яти. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один вісімдесят. Збірна Ісландії є найрезультативнішою в квартеті Д. У восьми з дев'яти попередніх матчів за участю гостей було забито мінімум три м'ячі. Також додамо, що чотири з п'яти останніх зустрічей Азербайджану вийшли верховими. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!